Любисток-цікава рослина, догляду він практично не вимагає, росте швидко, користі приносить багато. Навіть ті люди, хто не вірить в його цілющі властивості або побоюється використовувати любисток для підтримки здоров'я, з успіхом застосовують листя цієї рослини в якості чудової приправи до різних страв. Що за рослина любисток, якими корисними властивостями володіє? Любисток лікарський має безліч назв, наприклад, гірський селера. Він дійсно є найближчим родичем селери, але набагато простіше у вирощуванні, росте без пересадки на одному місці багато років. Має товсте коричневе кореневище, від якого ранньою весною відростають круглі порожнисті стебла, верхня половина яких покрита перисторозсіченими листям, схожими за формою і запахом на листя селери. У сприятливих умовах кущ може досягати двометрової висоти. Влітку любисток цвіте дрібними двостатевими квітками жовтуватого кольору. Зібраними в парасольки з них до осені утворюються плоди, двосем'янки, харчового значення майже не мають. Поширений любисток по всьому світу. Його розводять як лікарська рослина і як прянощі для кулінарних цілей. У фармацевтиці в основному використовуються плоди і кореневища. На кухні листя всі частини рослини містять різноманітні корисні речовини від ефірних масел і органічних кислот до різних вітамінів і дубильних речовин. Сік, відвари і настої різних частин рослини мають відхаркувальну, заспокійливу, сечогінну та іншими властивостями. Вони застосовуються при лікуванні безлічі хвороб, наприклад, облесіння, бронхітів і тонзилітів, захворювань шлунково-кишкового тракту, невралгії, захворювань серця, ревматизму, подагри. Допомагають склади з любистку при проблемах зі шкірою, в тому числі і в косметології, для прискорення загоєння ран. А також при лікуванні алкогольної залежності застосовується рослина і в разі специфічних жіночих і чоловічих хвороб. Є інформація і про лікування інших хвороб, але офіційна медицина радить обмежувати використання рослини і застосовувати його тільки в доведених науковими дослідженнями випадках. Як посадити любисток на ділянці і доглядати за ним. Любисток в городі – абсолютно безпроблемна культура, він росте і в півтіні, і навіть зовсім в тіні. А ще краще, якщо прикоренева частина весь час знаходиться в тіні, а верхівка іноді висвітлюється сонцем. Складно підібрати якісь слова для опису невибагливості любистку. У мене кущ росте вже 20 років і все, що я з ним роблю, збираю урожай листя і обламують квітконоси. Іноді в саму посуху йому дістається трохи води зі шланга. На цьому все. Другий кущ видалив дуже швидко.
Тому що для кулінарних цілей це вже перебір. Розмножити любисток можна насінням, живцюванням, діленням дорослого куща. Якщо є кущ у сусіда, попросіть для себе шматочок в травні і посадіть на будь-яке місце, де не шкода, щоб він ріс довго і без проблем. Додайте на місце посадки піввідра перегною і стакан золи, поки кущик як слід не візьметься і не піде в зростання. Треба поливати, рихлити ґрунт, видаляти бур'яни. До середини літа вже буде солідна рослина, але в перший рік брати багато листя від нього не варто. З наступного сезону це вже буде надійний постачальник прянощів до салатів і до консервування помідорів, огірків, причому перша зелень з'являється в самі ранні терміни, остання – перед самими морозами у другий рік він, швидше за все, і зацвіте. Якщо не потрібні плоди для ліків і насіння для розмноження, майже всі квіти разом з квітконосами краще виламувати, нехай ростуть ніжні нові листя. Коли і як збирають любисток і як заготовляють, якщо в перший сезон листя любистку можна тільки спробувати, починаючи з другого року по кілька листочків можна зривати хоч кожен день, а при бажанні зрізати відразу майже все листя 3-4 рази за літо. Втім, вважається, що останній раз повне зрізання можна проводити не пізніше початку серпня, щоб не послаблювати рослина перед зимівлею. Найчастіше траву заготовляють в сушеному вигляді, листя сохнуть швидко і легко, розкладені на будь-якій горизонтальній поверхні в тіні. Краще, щоб це було на вулиці під навісом, але можна і в приміщенні. Тоді воно повинно провітрюватися, сушарка, нагріта до 50-60 ос, істотно прискорить процес. Листя краще відразу перемолоти в порошок і зберігати в будь-якій закритій банці в звичайних умовах. Можна зберігати листя і в морозильнику, попередньо порізавши на шматочки потрібного розміру. Через кілька років при бажанні можна заготовлювати і коріння, не можна цього робити в період цвітіння. В цей час вони отруйні. Рекомендується проводити заготівлю коренів в кінці травня або початку вересня. Коренів можна нарізати багато, до половини від наявних у куща. Він це переживе спокійно, їх промивають, нарізають на дрібні шматочки і сушать на протязі в тіні, якщо в сушарці, то при температурі не вище 40 ос, зберігають у скляних банках за відсутності світла 1-2 роки. Перевірені рецепти. У століття інтернету можна знайти безліч рецептів для будь-яких ситуацій, але підходити до будь-якої знахідки треба дуже відповідально, особливо якщо мова йде про приготування лікарських засобів. Втім, з любистком простіше, його застосування описано ще в старих книгах, виданих тоді, коли друкованому слову можна було вірити.
Відвар і настій. Обговоріть з вашим лікарем можливість застосування любистку для здоров'я. Найпростіше приготувати відвар з коренів любистку у більшості випадків дозування: 1 чайна ложка сухого порошку на склянку води. Суміш заливають гарячою водою і млоють на водяній бані півгодини під кришкою. Після охолодження проціджують через ситечко і доливають води до початкового об'єму. У неважких випадках, наприклад, при захворюваннях верхніх дихальних шляхів або при підвищеній збудливості рекомендується приймати по 2 ложки відвару між прийомами їжі. Таким же відваром можна проводити і полоскання горла, і ротової порожнини при різних захворюваннях, від ангіни до стоматиту. Аналогічно готують і настій. Заливають подрібнені коріння окропом, настоюють кілька годин, віджимають, а ось проти алкоголізму в інтернеті часто рекомендується горілчана настоянка, але оскільки такий рецепт викликає великий сумнів, є додатковий привід порадитися з лікарями. При ревматизмі і подагрі концентрацію рекомендується збільшити. 5 сухих кореневищ кип'ятять зі склянкою води 10 хвилин, після чого тримають 3 години в теплі і проціджують. За півгодини до кожного прийому їжі випивають по столовій ложці цього засобу, ще більш концентрований удвічі, відвар рекомендують при проблемах з серцем. Якщо застосування засобів на основі любистку всередину треба проводити, добре оцінивши можливі наслідки, то для зовнішнього застосування особливих обмежень немає. Так, для загоєння ран і подряпин, виведення вугрів шкіру акуратно протирають тампонами, змоченими настоянкою кореня 5-0 на склянку окропу. Аналогічно надходять і при появі небажаних пігментних плям. Відео: застосування любистку для лікування, застосування в кулінарії. У кулінарних цілях використовують листя любистку. Не так вже й багато любителів жувати свіжу траву, хоча ранньою весною невелика кількість вживається з полюванням. Любисток грубуватий в цьому плані, його запах занадто сильний, а смак гіркуватий і різкий, тому в салати в свіжому вигляді його додають трохи, набагато частіше він йде в різні приправи і соуси, навесні з листя варять супи, а любителі додають їх навіть в чай. Сам я завжди заготовлюю любисток вже в травні і зберігаю в молотому вигляді в банку на кухні. Весь рік, варячи м'ясні кістки на суп, додаю в каструлю приблизно столову ложку порошку, приємний дух стоїть на всю квартиру, м'ясо стає набагато смачніше, а бульйон ароматні. Листочок любистку в банку з маринованими помідорами або огірками надає консервованим овочам особливу пікантність, принаймні В порівнянні з петрушкою або селерою його вплив відчувається куди сильніше. Відомо застосування любистку навіть в лікеро-горілчаної промисловості, де він є популярним ароматизатором. Відгуки та народні повір'я. Взагалі-то любисток непримхливий, у мене росте багато років на одному місці, на сонечку поруч з поливальною бочкою. Ну, рихлю, поливаю, пробувала розмножити своїми свіжими насінням. Теж без проблем, на зиму мульчують злегка, а вдругахт. Дача втврю індекс шовтопіц 31121 кажуть, любисток відповідає назві, тобто м'який афродизіак. Дуже сильний і стійкий аромат на любителя, багато його не з'їси, а втрату кількох молодих листочків і не помітить догляду ніякого, хіба тільки квітконоси відрізати, насіння проростає слабо, це вам не борщівник. Те, що жовтіє після цвітіння, це нормально, він же зонтична рослина алайхтп. Дача втвлю індекс ПС 3500 97 F6 9406 П3 905 шовтопіц 3 1 1 2 1 2 0. Я дочок своїх, за намовою бабусі, купала в любистку. Ще вірші такі написала, там такий рядок є. У любистку буду їх купати, щоб були на щастя багато. Любисток кладуть в краватку дівчинки, щоб своє щастя вибрала не чуже, щоб воно з нею було назавжди. Сінільгахц. Чернеямадія цомфоріум індекс топіц 12290. Для загального зміцнення організму можна кожен день заварювати і пити чай з любистком. Для цього візьміть один з листя або коріння рослини і залийте 500 мл кропом. Стою дайте постояти протягом години, потім профільтруйте і приймайте по півсклянки 4 рази на день за 10 хвилин до їди. Незабаром ви помітите, наскільки покращилося ваше самопочуття і настрій. Ірахт. Сам себе лекар Форюм 1 1 676 1 Любисток – дуже проста у вирощуванні культура, а його застосування всебічно. Городники, які не довіряють народній медицині, з успіхом використовують листя любистку в кулінарії.